Наступний варіант у нас Onyx Studio 9, та й загалом Onyx Studio. Тож, власне, що ми можемо сказати про цю колонку? В порівнянні, наприклад, з JBL. Колонка доволі портативна, має дуже хороший дизайн, менш футуристичний, ніж попередні версії, але назвати її дуже портативною, легкою у транспортуванні важко. Звісно, там досить непоганий звук, проте, на жаль, тканинне покриття корпусу натякає на те, що її буде досить легко забруднити, особливо в сірому кольорі. Також не варто забувати про той факт, що у порівнянні з тією JBL колонка не має захисту від вологи та пилу, тож краще не тримати її десь біля басейну чи іншої водойми. Так, у Onyx Studio непоганий звук, та все ж дизайнерське рішення натякають на те, що її краще було б залишити вдома, вдало вписати в інтер'єр, після чого насолоджуватись звуком. А ще краще придбати дві колонки, створити стереопару і, ймовірно, навіть досягнути звучання на всі 360 градусів. До того ж, раджу ставити колонку в кут кімнати під 90 градусів. Це дасть змогу розкрити весь звуковий потенціал пристрою. Не варто також забувати про автономність всього до 8 годин. Все ж колонка Onyx Studio більше підійде для домашнього користування.